Чи була у вас така думка, що я занадто не гнучка або не гнучкий для йоги? Запевняю вас, йога – це не стретчинг. Ви не прийшли сюди тягнутися. Йога відрізняється від стретчингу філософією, своїм підходом, своїм світоглядом, баченням світу. Тому, якщо ви хочете тягнутися, це стретчинг. На йозі перед вами стоять інші завдання. Йога сприймає кожну асану, кожну форму як навичку, тобто те, чого ви можете навчитись робити. Не те, що дано вам від природи, пощастило, ви розтягнули, а те, чого ви можете навчитися, якщо ви будете це практикувати. Це як звичка, щось схоже, навичка. Як навчитись писати. Також частиною філософії йоги є усвідомленість. Усвідомленість – це така здатність уважно спостерігати за своїми відчуттями в тілі, знаходитись у моменті тут і зараз, бути у контакті з собою. Тож, коли якийсь м'яз затягнеться, наше завдання виконувати техніку і також свідомо ставитись до себе, помічати свої реакції емоційні, помічати свої думки, помічати свої відчуття у тілі. Це як такий аркуш для спостереження, як такий щоденничок, як такий час, який ви приділяєте собі і своїм реакціям. Ми можемо спостерігати за собою, сидячи. Можемо робити це під час асан. Тож, йога і стретчинг відрізняються своєю суттю, своєю філософією, своїм світобаченням і своїми цілями. Тож, якщо ви не гнучкі, вам можна приходити на йогу.